Легенди не вмирають, про них можна забути на деякий час, але рано чи пізно ти все одно повертаєшся до тих чарівних світів, у котрих провів так багато часу. Цього року у нас з'явилась причина знову повернутись в Skyrim, адже цього року вийшло перевидання гри Anniversary Edition. Що воно нам пропонує і яким малює Skyrim сьогодні? Відповідь поруч. Я Андрій Безсовісний, і ви знаходитесь на каналі ARTline. Skyrim вийшов в дві тисячі одинадцятому році і за цей час отримав два перевидання. Найбільш суттєвим стало перевидання Special Edition, в котрому не тільки додали нові пушки і зібрали всі доповнення, але й оновили візуальні ефекти, освітлення і суттєво підтягнули графіку. Різниця між оригінальним Skyrim і Special Edition дійсно велика, можемо побачити її на екрані. Що ж нам підготувало нове перевидання і чи є воно суттєвим? Якщо ви справжній норд і займаєтесь дослідженням Skyrim, то тепер ви обов'язково ставили хоча б один мод. Модів до цієї гри ціле море, і декілька з них є дійсно вдалими та масштабними. Інша когорта гравців закинула гру ще після першого проходження, тому навіть близько не знає, як гра виглядає з модифікаціями. Саме для другої групи геймерів і вийшло перевидання Anniversary Edition. Воно додає нові квести, нові сети броні, нові пушки і навіть нові локації. Доповнення серйозно розбавляє гру, адже використовує біля п'ятисот елементів з модів майданчика Bethesda Creation Club. Запускаєш собі Skyrim і ніби все як завжди. Але ні, гра дійсно ожила новими фарбами, стала значно красивішою і глибшою в плані атмосфери, якої їй і так ніколи не бракувало. При цьому всі зміни в переважній більшості є косметичними, і на цьому моменті варто зупинитись. Anniversary Edition, як і Special Edition, підтягує графічний рівень. В перевиданні автори злегка переробили освітлення, зробили погодні ефекти більш виразними, десь додали опалого листя, десь більшу густину лісу. Утім, сподіватись на успіх Special Edition не варто, бо в порівнянні з першим перевиданням в графічному плані взагалі мало що змінилось. Зміни не сильно помітні навіть в comparison відео на YouTube. Таке враження, що в робочий час розробники більше орієнтувались на апарат з кавою, ніж на роботу з графікою. Але вдаватись до надмірної критики не треба. Гра виглядає добре, але як грається? В геймплейному плані змінилось мало. Це той самий Skyrim з обширними локаціями, дуже злими противниками і безкінечним лутанням всього. Єдине нововведення – це режим виживання, в котрому гравцеві потрібно буде постійно звертати увагу на показники холоду та голоду. Режим серйозно ускладнює життя, але увімкнути його чи вимкнути можна в будь-який момент. А тепер до головної проблематики. Anniversary Edition продається за вісімсот гривень в Epic Games, і це перевидання аж ніяк не заслуговує своїх грошей. Перед нами чисто косметичне доповнення, а не повноцінне перевидання, чия ціна аж ніяк не є адекватною. В Skyrim мене завжди дивував той факт, що вороги майже ніяк не реагують на завдану їм шкоду. Оригінальну гру минемо, але в двох наступних перевиданнях розробники чомусь так і не звернули на це увагу.
Лупасити один одного до смерті – це, звісно, круто, але чому не додати реакцію ботів на отриманий damage? Тут її замінили приголомшенням. Не варто плутати, бо приголомшення працює від певного виду зброї і вкачаної абілки. Замість реакції на шкоду автори насипали в гру більше добивань, а також збільшили шанс добиванням відрізати кінцівку. В переважній більшості відрубуємо голову. За десятки награних годин в Anniversary Edition мені так і не зустрічалась рука, яка відлітає. Не пам'ятаю, чи була в оригінальній грі система переваги, але тут вона є. Якщо моб суттєво слабший за гравця, одразу спрацьовує добивання, щоб зекономити час. Якщо це було в оригінальній грі, пишіть комент. Пам'ять в старих має властивість погіршуватись. Коні в Skyrim – це максимальний крінж. Окрім простих коней, в грі з'явились і дикі, їх можна ловити і приручати. Також тепер на коня є збруя, тому можете закосплеїти Геральта з Корво Бланко. Розробники хитро викрутились, написавши на завантажувальній заставці, що коні Скайріма не найшвидші, але низьку швидкість вони компенсують витривалістю. Так от, краще би цих коней взагалі не було, бо настільки огидно зробити їзду, це треба мати неабиякий талант. Але Skyrim на то і є Skyrimом, щоб досліджувати його на своїх двох, чи не так? На відміну від Special Edition, нове перевидання щедро насипає багів. ен пі сі часто відмовляються йти по заданому їм шляху, можуть застрягнути в текстурах або ж взагалі займатися невідомо чим. Часто ламаються сюжетні скрипти, через що потрібно перезавантажувати зі старого сейва. Боти так само переслідують тебе майже що вічно. Відірватися від льодового троля в цій грі не так просто. Що вже казати про дракона, який буде тероризувати тебе довго і нудно, допоки не натрапить на інших ботів на карті. А ті, до слова, легко і ефективно справляються зі змієм. По факту ми отримали майже те саме, що було раніше, лише за новий прайс. Купляти перевидання чи ні – справа ваша, але скажу вам, що це ще один шанс повернутись до епохальної гри і відчути її атмосферу до мозку кісток. Чи не так, Довакін? Якщо бажаєте більше відео про Skyrim, тисніть вподобайку і підписуйтесь на наш канал. Чим більше лайків на цьому відео, тим краще воно просувається, тому будьте щедрими. Будемо раді бачити вас на сайті нашого інтернет-магазину. Там ви зможете купити топову ігрову збірку на будь-який смак. До нових зустрічей тут, на ARTLINE.